Розпочнемо ми із столиці, адже за інформацією сил протиповітряної оборони над Києвом збили десять ракет. Є пошкодження електромереж. Постраждалих, на щастя, немає. Енергетики нині працюють над відновленням мереж. Про це йдеться в телеграм-каналі мера Києва Віталія Кличка. Ну і так пройдемося точково по наших містах українських, по яких сьогодні Росія била своїми ракетами. Тож уранці десятого лютого росіяни розпочали масовану атаку по всій території України. І якщо говорити про області, то зараз станом на цю мить маємо таку інформацію. На Вінниччині чутно було повторні звуки вибухів, про це повідомляли кореспонденти Суспільного, а в Хмельницькому частина міста лишилася без електропостачання. Після вибуху у Хмельницькому частина міста залишається досі без світла, можуть також продовжуватися і бути збої у водопостачанні. Про це повідомив очільник ОВА пан Гамалій. Також стало відомо, що у Хмельницькій громаді є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Про це також кажуть у обласній військовій адміністрації. І попередньо в області також сили П П О збили одну крилату ракету та один дрон «Камікадзе «Шахід». А от у Львівській області повідомили, що в області можуть також бути перебої з електропостачанням через ракетну атаку. Водночас мер міста Андрій Садовий повідомив, що завдяки силам П П О у Львові прильотів не було. Така інформація саме з Львівщини. І далі будемо рухатися до Харківщини. Загалом поговоримо про ситуацію на Харківщині, починаючи від початку цієї доби, адже Харків все ще перебуває під ударами ворожих ракет. Нещодавно в місті пролунав вибух, є влучання також в електроенергосистему. Повітряна тривога, завжди на неї наголошують, щоб на неї звертали увагу. І якщо говорити саме про те, як розпочався ранок у Харкові, то сьогодні саме о четвертій ранку було зафіксовано близько дванадцяти прильотів ракет по об'єктах критичної інфраструктури Харкова та області. І нині застосовуються аварійні стабілізаційні відключення світла. Загалом близько ста п'ятдесяти тисяч абонентів у Харкові залишаються без електроенергії. Тривають роботи з відновлення електроживлення. На місцях прильотів працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, які ліквідовують наслідки. Ну а на Харківщині працюють триста шістдесят три пункти незламності, якими зараз можуть скористатися жителі області. Ну, якщо говорити окремо про райони, то на Куп'янському напрямку тривають активні бойові дії. Ворог підсилив свою присутність на лінії зіткнення та випробовує наші лінії оборони, шукаючи слабкі місця. Але наші захисники надійно тримають свої позиції та готові до будь-яких можливих дій ворога. За попередньою інформацією, внаслідок останнього удару окупантів, який стався близько десятої тридцять ранку, у Харківському районі поранення отримали вісім людей. Двоє з них у важкому стані.
Дані уточнюються, і про інформацію за, за інформацією з Харківщини ми будемо слідкувати та розповідати вам про стан постраждалих далі. Ну і про Дніпропетровщину поговоримо, адже українська П П О збила дрони і ракети, які в ніч на десяте лютого Росія запустила в напрямку Дніпропетровщини. Про це повідомили в міськраді Дніпра. Там написали, що ввечері дев'ятого лютого країна-терорист Росія запустила в напрямку нашої області декілька груп шахедів. Потім ворог використав ракети і завдяки нашим силам П П О всі вони були збиті. Наше місто ціле та неушкоджене, сказали в повідомленні. Але за інформацією міськради, через шахеди та загрозу ракетного удару вночі й уранці було аж три повітряні тривоги загальною тривалістю, тривалістю п'ять годин. І голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак уточнив, що через влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури в Криворізькому районі Дніпропетровщини поранений сорокашестирічний працівник підприємства. Також є руйнування і тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. І за його даними, у Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Там виникла пожежа, її загасили. Ну і вранці десятого лютого армія Р Ф завдала також удару по Нікопольському району. Тоді поцілили по території Покровської громади. Наразі, наразі обстеження території триває, наслідки з'ясовуються, але попередньо без поранених і загиблих. Про це уточнив голова облради Лукашук у своєму телеграм-каналі. Ну і Донеччина. Вночі Донеччина зазнала численних ракетних атак. У Слов'янську росіяни пошкодили підприємство і багатоповерхівку у Новгородці. Поранили двох людей і зруйнували будинок. А у Костянтинівці дістали пошкодження промислові приміщення і теплотраса. У Кураховому влучили у будівлю підприємства. Про це заявив голова ОВА Павло Кириленко. Вночі та зранку відбулися обстріли Авдіївки з градів, але також без жертв. А от у Бахмуті поранено трьох людей і пошкоджено три будинки. А у Передтечиному Костянтинівської громади також є один поранений. На Волноваському напрямку під постійним вогнем Вугледар. За ситуацією на Донеччині ми стежимо і трохи згодом будемо в нашому етері дивитися на театр війни в Україні. Подивимось безпосередньо, яка ситуація на лінії фронту, і поговоримо і про Бахмут, і про Вугледар, про те, що ж там відбувається. Ну і далі про Запоріжжя, адже протягом минулої доби російські військові обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків громадян та об'єктів інфраструктури в результаті ранкових обстрілів. І сьогодні, десятого лютого, у Запорізькій області ввели погодинні відключення електроенергії. Графіки діють з восьмої нуль нуль і через обстріли армії Російської Федерації електромере... у Електромережах обласного центру виникла низка технологічних порушень, через які без електропостачання залишаються дві з половиною тисяч споживачів.